Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два детективних фільми на Нетфліксі «Ножі наголо. Скляна цибуля» та «Блідо-блакитне око». З вами Кіноблок, поїхали! «Ножі наголо. Скляна цибуля» – детективний фільм режисера та сценариста Раяна Джонсона. Прем'єра відбулася двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року. Мільярдер Майлз Брон якось вирушив зі своїми багатими та знаменитими друзями на морську прогулянку до берегів Греції. Але у розпал вечірки сталося вбивство одного із гостей. Розібратися у цьому може лише одна людина. І це, звичайно, Бенуа Блан. Кожен із присутніх має особисті скелети у шафі, з якими ні з ким не збирається ділитися. Однак досвідчений детектив обов'язково придумає, як викрити справжнього вбивцю.
Тільки одна людина знатиме правду.
Хто?
Це сиквел дуже хорошого фільму «Ножі наголо» з блискучим кастом і непоганим сюжетом, який я час від часу передивлююсь і щоразу помічаю все нові й нові деталі. Тож очікування від другої частини в мене були величезні. Давайте розбиратись, чи справдились вони. Режисер та сценарист Раян Джонсон довго не думав і взяв схожу структуру з першої частини з величезним флешбеком посеред фільму, досить очевидним злодієм та з намаганням показати не геніальне розслідування, а швидше як довести провину певного підозрюваного. Взагалі, оця франшиза та фільми про Еркюля Пуаро, «Вбивство в Східному експресі» та «Смерть на Нілі» відроджують жанр класичного детектива. Це вам не трилер, не кримінал, а саме чистий детектив. Тут немає якихось надмірних вбивств, як, наприклад, в наступному фільмі, про який я розкажу, чи в серіалі «Каштановий чоловічок», огляд на який зовсім скоро буде в мене на каналі. До того ж, саме друга частина робить розслідування більш легким і розбавляє жанр комедією. І от швидше за все, саме це й мені й не сподобалось, тому що саме це перетворило хороший детектив на фільм на вечір. Вибачте за тавтологію. Знову ж порівнюючи, тут менше чеховські ружей, деякі повороти досить очевидні, хоча подані непогано. Також дуже багато в фільмі реліквій та символізмів. Найбільший приклад – це Мона Ліза, яка за всіма підглядає, як і деякі персонажі підглядають за іншими. І якщо говорити за персонажів, то вони досить карикатурні, стереотипні, і в цьому є великий мінус. Але давайте я розкажу саме за акторів, які їх зіграли.
Так як я не хочу розповідати зі спойлерами, то й по персонажам пройдусь в загальних рисах. Банальних, неглибоких персонажів функцій зіграли такі непогані актори, як Дейв Батіста. Батісту назвав непоганим актором. Вибачте. Блискуча Кетрін Хан, яку я помітив в WandaVision, Кейт Хадсон, Медлін Клайн та Леслі Одом-молодший. Вони зробили все, що могли, але були дуже великі сценарні рамки, які їх стримували. Особисто я виділив би тріумфальне повернення Едварда Нортона, який останнім часом взагалі не радує нас ролями, хоча це класний типажний актор. Я особисто чекав цей фільм заради нього, і від його гри я отримав величезну насолоду.
Є запитання?
Так же само, як і від грі Жанель Моне, яка спочатку мені не сильно сподобалась, але під час фільму набирала і набирала і створила дуже непоганого цільного персонажа.
Багатії які дивні.
Ну і, звичайно, виконавець ролі Бенуа Блана, чудовий Деніел Крейг. Не може людина без франшиз. То брав участь в Бондіані, трішки постарів і тепер виконує фактично таку ж по значимості роль, тільки менш активну. Дуже подобається його гра, той нерв, який він задає іншим акторам. До того ж, цей фільм привідкрив його трошки з іншої сторони, з більш комедійної. Плюс він розкрив цього персонажа більше саме як людину.
Ви зібрали сімох людей, привезли їх усіх на віддалений острів і вклали їм ідею про ваше вбивство в голови.
Дія фільму відбувається в ковідний час, можна навіть сказати, в минулому житті. І пандемія тут показана досить непогано, ну якщо можна так виразитись. Хороші локації, дуже гарні, художники-постановники попрацювали на славу. Костюми хороші, якщо брати сучасність, але вони стали побутовими, немає шарму, стилю, який був в минулій частині. Музика непомітна, ну не було за що зачепитись. Ну і операторська робота також більш звичайна, ракурси не такі винахідливі, знову ж якщо порівнювати з першою частиною. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Ну, як я й казав, для мене це фільм на вечір. Великої інтриги нема, градус просаджений, це не робить фільм поганим. В нього також є й переваги, просто швидше за все я став заручником власних очікувань. І мої очікування завищені й будуть, тому що я дуже чекаю третю частину. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проєкту. Блідо-блакитне око.
Американський трилер за сценарієм і режисурою Скотта Купера, заснований на одноіменному романі Луїса Баярда дві тисячі шостого року. У тисяча вісімсот тридцятому році ветеран-детектив Август Ландор розслідує серію вбивств у військовій академії Сполучених Штатів у Вест-Пойнті, Нью-Йорк. Йому допомагає Едгар Аллан По, молодий курсант академії.
Тут є хтось?
Я його подивився чисто через те, бо в топі Нетфліксу він на якийсь час обігнав минулий фільм, тож було дуже цікаво. Якщо порівнювати ці два фільми, то вони зовсім різні. По жанру, по стилістиці, по способу оповідання. Отут присутня саме та трилерна основа, тож це і не класичний детектив. Але якщо брати детективну структуру, то мені «Скляна цибуля» сподобалась більше. Тут в чому його велика перевага – це змішаність жанрів. Бо в ньому насправді присутні, крім трилера, детектива, ще й гостро соціальна драма. І от саме ця гілка виконана блискуче. В детективній лінії дуже багато умовностей та штампів, все строїться на допитах, ніхто ніколи не задає питань, злодій досить очевидний, але фінал – це катарсис. От що-що, а фінал – це дійсно блиск. Ну, останні хвилин десять-п'ятнадцять. Історія повертається до глядача зовсім з іншої сторони, стає все набагато зрозуміліше, але це все одно не витягує просаженість першої частини фільму. Просто в мене виникла якась пряма паралель з руським фільмом «Ворошиловський стрілець». Максимально схоже за структурою, і навіть в якийсь момент мені здалося, що це якась копірка. Це, напевно, найслабший елемент фільму. Актори другого плану дуже переграють, на них ставляться незрозумілі акценти, які вони не витягують. Фактично те ж саме можна і сказати про Гаррі Меллігана. Це якщо ви не впізнали, схудлий Дадлі із серії фільмів про Гаррі Поттера. Тож тут він дуже, прям дуже переграє. Я розумію, що він хотів створити образ, але коли ти його будуєш на невиправданому кривлянні, то й воно і виходить дуже погано. Але знову ж, це не стосується останніх десяти хвилин. Там він прям дуже хороший.
Часом я вірю в те, що мертві не йдуть, бо ми замало їх любили.
Ну і Крістіан Бейл, який грає головну роль. Я коли побачив Бейла в касті, в мене відразу очікування виросли, тому що я його вважаю ледь не найкращим актором за весь час. Знову ж, не хочу спойлерити, але фінал, коли все розповідається, це просто блиск, як він протягує певну лінію через весь фільм. Але він сам не зміг витягнути решту з дна.
Бо я хочу фактів, я хочу простих фактів. Простої правди.
Дуже, дуже атмосферний фільм. Атмосфера в ньому створюється завдяки шикарній операторській роботі, роботі художника-постановника, декоратора та кольорокорекції. Атмосфера тридцятих виконана невідмінно і дуже непогана музика, але знову ж через сценарні провали атмосфера бувало руйнувалась. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори сім, атмосфера дев'ять. Загальний бал вісім з десяти. Це точно нелегкий фільм на сприйняття, і дивитись його потрібно, ну, швидше за все, в правильному настрої. І хоч би як я не був розчарований з першої половини фільму, друга його витягнула, тож я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!